Як купити стартовий набір для нового партнера по акції, яка діє тільки на протязі 48 годин? І так, заходимо в магазин, так, вибираємо категорію «Ексклюзив» і знаходимо набір, стартовий набір, акція з знижкою 35%. Раніше цей набір коштував 1949 гривень, а зараз всього 1310 гривень. І так, натискаємо в кошик, вибираємо той стартовий набір, колір, який нам подобається, вміст один той самий. Далі вибираємо будь-який парфум, вибираємо каталог і все. Доставка буде безкоштовна, в наборі будуть йти стартовий набір, парфум, каталог та безкоштовний паперовий пакет. Нагадую, що ця акція діє тільки на протязі 48 годин і тільки для нових партнерів.